У мене до сих пор ось така мандражка, я знаю, що треба прибирати.
Було все в пилюці і крики з Аврори. Я розумію, що туди десь прилетіло, половину готелю немає.
Мені здається, вчора було саме менше там автомобілів і посетителів.
Кривий Ріг, 12-та ночі. У місті лунає потужний вибух. Ворожа ракета влучає просто у готель. На місці гинуть двоє людей. Ворожа ракета влучила просто по цьому готелю. Частина будівлі зруйнована вщент. Рятувальники працюють від самої ночі безперервно. Під завалами шукають ще двох людей. До пошуку долучили кінологів. Пошуківці з Павлоградського загону «Антарес» на завалах працюють від ночі. Перериваються лише на кілька хвилин, аби дати собакам трохи перепочити.
Дуже складний завал, і завал плюс ще з скловолокном, з скловатою. І собаки, які сюди зараз приїхали, вони тільки день тому працювали в Краматорську, де також був дуже складний завал, і де було дуже багато скловолокна. І ми на сьогодні, і ми, і собаки маємо проблеми з дихальними шляхами через оцей момент.
Близько п'ятої години під завалами знаходять 43-річну жінку живою. Вона у важкому стані, за її життя борються медики. Також у лікарні лишається травмований чоловік. Ще троє постраждалих оговтуватимуться вдома.
Це переважно забої та ссадна, порізи декількох частин тіла. Пару тижнів ці пацієнти в лікарні проведуть.
Прогнози якісь у вас є? Позитивні?
Позитивні.
Готель «Аврора» розташований у самому серці Кривого Рогу. Ще до учора тут радо приймали відвідувачів. Відомий ведучий Анатолій Анатоліч поділився архівними кадрами.
Тут я селив друзів, які приїжджали в Кривий Ріг, бо це на 95-му кварталі, в самому центрі. Тут я часто зупинявся, коли був у рідному місті. Номер, в якому знято це відео, був в епіцентрі удару. Він праворуч від фасаду.
Тепер цей номер знищений, немає цілої частини готелю. Вже відомо, відновленню будівля не підлягає.
Було все в пилюці і крики з Аврори. Я розумію, що туди десь прилетіло. Пожежі не було, її прям не бачив. Було багато диму, пилу. От. І потім вже, коли дали світло, я бачу, що вже половину готелю немає.
Огороджувальною стрічкою закрили майже весь квартал, пропускають тільки автівки місцевих та громадський транспорт. А будинки навпроти готелю також постраждали від російського теракту. До своєї квартири запрошує Олег. Ділиться, що всередині після вибуху ще не бачив.
Ночі вийшли по стеклу, сіли в автомобіль і уїхали. Ще не були, зараз заходимо, дивимося, ми розуміємо, що тут нормально.
Вся підлога в оселі всіяна уламками скла. Квартира просто навпроти потрощеного готелю. Чоловік зізнається, вони із дружиною не постраждали лише дивом.
Я прокинувся від криків дружини, сам вибух я не чув.
Після чого ми зібралися, обулись, сіли в автомобіль та уїхали до батьків.
Вибухом зруйнована і покрівля в під'їзді. Місцеві побоюються, після першого ж дощу вода крізь неї може протекти просто до квартир.
У нас побитий дах, якщо ви подивитесь туди, він весь побитий, і сьогодні на вечір передають дощі. Не знаю, що ми будемо робити, щось будемо якось захищатися від дощу.
Водночас у міській владі запевняють, всім, чиє житло постраждало внаслідок атаки, допоможуть.
Створений міський штаб, надається людям з тих домов, що навкруги. Допомога і будівельні матеріали, і розселення, і буде матеріальна допомога від міста. Можу сказати, що там аварійні бригади відновили і мережі, і електропостачання, і тролейбусні мережі. Тобто ще триває ліквідація наслідків.
28 серпня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими від ракетного удару. Станом на 17-ту двох зниклих безвісті продовжують шукати під завалами. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.